Всім привіт! Давайте сьогодні поставимо якусь оборону. Я так бачу, турнір, як для мене, буде невдалий, <laughs> тому що без фіолів і бафнутий на п'ятірках. А в мене от взяти якогось жовтого в центр поставити, ну, немає. <laughs> І все. І в мене ступор. Кого я можу поставити? Вівіку, звичайно, хіба що. Посейдон, ну, таке собі задоволення. Ханітру хіба що, але що Ханітра, що Дивана та сама, ну, вони зовсім не страшні. Об них можна заряджатися і зовсім не хвилюватися. Я, чесно сказати, я так подивилася, який у нас буде турнір, і все, і в мене ступор. Я далі не знаю, <laughs> яку мені ставити оборону. Зовсім. Ну, давай тебе сюди, тебе сюди. У мене зовсім буде оборона не в колір, не так, як треба, і її дуже буде легко пробити. І кого що десь ще ставити? Взяти того самого, можливо, Посейдона? <laughs> Ну, не знаю. Кого ще сюди можна? Лікаря якогось. Хто мене лікар? Можна було б цю поставити. Мілену, так, туди, наприклад. Нехай вона там собі стоїть, заряджається ледве-ледве. Кого? Кого в центр? Кого? Ну, нехай дивану. Ну, нехай так. Можливо, ну, більш-менш, щоб були всі швидкі. Більш-менш. Ну, не знаю. Ну, така, ну, оборона, оця от така оборона тяне на жирне є. <laughs> Тут я можу сказати точно. Тут, мабуть, всякі папіруси стоятимуть і... О, Енні, о, це буде весело. <laughs> Без фіолу, без Людвіга. Що я буду робити без Людвіга? Я не знаю. Ну, в кого які думки є, зараз можу ще раз показати, які в мене там чахлики. О, може, в кого які є думки, як мені краще, де поставити оборону. Пишіть мені в коментарі. Я почитаю, подивлюся, і там уже вирішу, можливо, когось і зміню. Все одно в мене оборона стоятиме погано, на жаль. Єдине, що не знаю, з приводу Тіті Шері, можливо, Машку поставити, але вона менше битиме. Ну, Мар'яну для того, щоб вона там посилення знімала. Хто знає, не знаю навіть. Може, Локі сюди ще всунути замість Посейдона. Можливо, він там якось рандомно хуфу скопіює. <laughs> Ну, це таке, звичайно, авантюра така, ну, не знаю. Раптом що, пишіть, подумаємо, як де кого поставити. Все, всім вдалого турніру. Всім пока-пока.